Тема сексуального виховання дуже важлива, і, на думку батьків, це питання має підійматися на шкільних уроках. За кордоном, наприклад, починають говорити про сексуальне виховання вже з початкових класів. Українці підтримали петицію про обов'язкове статеве виховання у школах. Тепер її має розглянути президент Володимир Зеленський. Автор петиції вважає, що статеве виховання дітей дійсно важливе. Що думають житомиряни з цього приводу? Ми пішли дізнаватися на вулицях міста.
Міністерство освіти хоче впровадити в школах окремим уроком статеве виховання. Як ви до цього ставитеся?
Ну, в принципі, це б непогано було, тому що діти повинні знати, як правильно користуватися навіть контрацептивами. Ну, тобто, я не бачу нічого тут сором'язливого. Ну, нормально.
Ви знаєте, коли я була молода, за це взагалі не велося мови. Я виходила заміж, не знала, звідки діти беруться. Ну, може, смішно, да? Отак.
Ну, мені здається, можливо, і да. Чому б і ні? Виховання, яке надасть якийсь розумінник для діток, це нічого поганого в цьому немає, я так думаю.
А скажіть, будь ласка,
Ми ж постійно в радянські часи до цього якось більш сором'язливо відносились, правильно? А зараз інше життя.
Нас не навчали, як правильно створювати сім'ї, як виховувати дітей. От зараз тільки я розумію, як треба було правильно виховувати свою дитину, що треба було більше уділяти внимання, коли вона була маленька, ця дитина, більше привертати. А якби нас це навчали, то було дуже це гарно. І, не, мабуть, дітки так рано не ставали батьками. Це дуже важливо, тому що не всі батьки можуть розповісти, не є контакт з батьками. А якщо це буде поставлено як на поток такий предмет, я вважаю, що це дуже, дуже, дуже гарно.
Я гадаю, що діти повинні знати з дитинства, як правильно виховувати, щоб не було потім плачевних последствій, коли вони не знають і роблять помилки, і потім страждають все своє доросле життя.
Я думаю, що це доволі важливо, тому що в даний момент ми можемо побачити багато проблем, які з'являються через відсутність статевого виховання в нашому суспільстві, про те, що ще з СРСР пішло, що про це табу для говорити там на людях. І я вважаю, що дуже правильно вводити це, розповідати дітям, що це нормально, і розповідати, як правильно робити, для того, щоб вони могли уникнути багатьох проблем в майбутньому, якихось своїх помилок. Я вважаю, що це дуже правильно вводити.